Камера V тридцять дев'ять чотири G. Камера працює від сім-картки. І камера автономна, тобто вона працює від акумулятора і заряджається від сонячної панелі. От в комплекті панель сонячна, камера, кронштейн для сонячної панелі і кріплення. Камера кажу, від чотири джі. Так от обертається. Камера йде з трьома об'єктивами. Тобто один об'єктив поворотний і два вбудованих. Картку вставляємо обережно, щоб вона всередину не впала. Потім її доставати доволі важко. Так, ввімкнули, вставили і зараз вмикаємо. Тут йде вхід по Type-C, тобто можна від панелі Type-C-шку вставляти, можна від мережі, якщо сонця недостатньо. Працює камера з додатком V триста вісімдесят. Ось додаток, реклами у нього багато, на жаль. Зате безкоштовно. Натискаємо «Додати пристрій». Він одразу починає сканувати. Відскановуємо ку ар код. Додати девайс. Activating. Натискаємо, наприклад, Office. Він одразу генерує ку ар код. ку ар код можете зберегти, якщо бажаєте, щоб декілька користувачів було, або якщо ви будете один, то просто вихід. Ну, все, ось камера працює. Всі об'єктиви працюють. Пе те зешка, тобто поворот працює.
Ну і те, що казав, на три об'єктиви. От дивіться. Закриваємо один. Ось він йде. Він розбитий на дві частини. Ось цей об'єктив. І він якби на два, на дві частини розбитий. Якщо ось так така, телефон повернули, ви можете передивлятись або е, ну, тут кожен об'єктив збільшувати, зменшувати. І в нього йде, ну, начебто десятикратний зум. Тобто ось, дивимось, більше, менше. Зум, само собою, цифровий, не е, оптичний. Ну, ось повністю працює, повністю автономка. Е, коли використовуєте його як автономку від сонячної панелі, е, приблизно розраховуєте час, щоб е, час активності е, був е, рівен е, освітленню сонячної активності. Тобто час активності камери сумарний за добу був приблизно такий самий, як е, сонце буде потрапляти на сонячну панель. Ось так. Тобто повністю автономно, може працювати де завгодно, враховуючи чотири джі. Ну і як варіант, тобто можна налаштовувати об'єктиви. Тобто один об'єктив йде постійно, спрямовуєте, щоб він стаціонарно стояв. Ось цей. Ось воно. Два об'єктиви, котрі можна збільшувати, зменшувати. Один об'єктив у вас буде поворотний. Ось така повністю автономна камера.